Леви, привіт-привіт, мої золоті, мої чарівні! Давайте з вами подивимося, що ж вам принесе лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі мною уже мої колоди, а хто на каналі вперше, мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я буду дуже рада вам на своєму каналі. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, якщо вам, звичайно, подобаються мої розклади, мої таро-прогнози. Я буду рада тут вас вітати, тут вас бачити. Залишайте коментарі, залишайте пальчики вгору чи сердечка, <laughs> що там зараз. І вітаю вас у нашому ком'юніті. Так, а ми з вами подивимося, леви прекрасні мої. Подивимося, що ж вам принесе лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, і це у нас семірка пентаклів. У цій колоді особливо вона просто розкішна. І тут, знаєте, ви вже отримуєте результати своєї праці. За моїм досвідом, хоча у класиці ця карта, вона така трішки повільна, то саме з особистих консультацій по цій колоді, по цій карті, я можу сказати, що тут ви вже отримаєте прибуток, отримуєте перші результати. Може програтися так, що ви поки що вирішуєте їх повністю не витрачати. Бачите, тут сидить така розкішна дама, і у неї такі тут мішки з грошима. Леви, я вам бажаю, щоб було дорого-багато, щоб, звичайно, у вас тут <laughs> був достаток, були фінансові ресурси, будь-які ресурси. Тому що тут вони будуть. Можливо, ви будете думати, ви отримаєте якусь суму, але ви вирішуєте ще не зараз все витрачати. Це може бути отримання якоїсь суми коштів, наприклад, ви не могли десь зняти щось з рахунку, і тут вони вам приходять. Або, наприклад, десь були кошти у вас на депозиті, наприклад, і тут ви вже повністю отримуєте ці кошти. Карта прекрасна, ви вже зможете от взяти і подивитися на результати своєї праці. Можливо, це чи премія, чи перегляд заробітної платні, ви отримуєте якби приріст, промоушен отримуєте. Так, що ще? Але місяць починається прекрасно. Так, леви, що ще принесе левам цей лютий? Так, леви, і це у нас рицар жезлів. Прекрасна карта, вона така вогняна. Це ваша енергія, це ваша стихія, стихія вогню. Ця карта може означати поїздку, може означати переміщення, може означати якийсь такий драйв або драйвову активність. Можливо, вам захочеться Спробувати щось новеньке. В когось це буде дійсно справи з автомобілем, хтось буде передивлятися Формулу один, хтось буде вже планувати свою поїздку, хтось спробує вперше картинг, наприклад. Це може бути дійсно по цій карті справи зі своїм автомобілем, або ж просто навіть програтися, як по класиці, поїздка, переміщення, прорив. У вас прокинеться дух авантюризму, прокинеться у вас мотивація. Можливо, дійсно ви нарешті отримуєте якісь кошти, і ви вже знаєте, я готовий до прориву, я готовий до реалізації. Можливо, дійсно ви вже придбаєте власний автомобіль. Поки, звичайно, Марс ретроградний, от дійсно краще ще попридивлятися до цього автомобіля, але я думаю, скоро ви вже знайдете, куди ви будете витрачати свої кошти, але по цій комбінації ви будете їх, знаєте, з кайфом витрачати і тільки на краще. Тобто це не якісь там непередбачувані, неприємні трати, це те, на що ви хотіли, те, що принесе вам драйв і принесе вам емоції. Ну що ж, леви, взагалі прекрасні карти, з вас лайк. До речі, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, якщо вам, звичайно, сподобаються мої консультації. Залишайте коментарі, особливо від п'яти до семи слів, це буде дуже сприяти просуванню каналу. Також можете відправляти прогнози своїм друзям, я буду вам за це безмежно вдячна. Так, що ще принесе левам? Цей лютий, леви, для вас. Четвірка жезлів. Просто карти дивовижні. Саме в цій колоді це у нас така карта тріумфу, це у нас карта якогось свята. Можливо, це буде свято, фестиваль якийсь ви відвідаєте, якийсь захід. Можливо, ви до себе додому запрошуєте людей, чи, можливо, ви від'їжджаєте тут дійсно на якийсь фестиваль, можливо, за містом, можливо, десь, знаєте, як у нас це там в Києві на В Д Н Х, прекрасно можна відвідати якийсь захід. Може бути якесь зібрання з колективом. От саме у цій карті дуже гарно, тут багато людей, тут таке святкування. Це, до речі, у класиці також можуть програватися як справи з нерухомістю. Можливо, ви всім офісом чи всім колективом переїжджаєте у нову будівлю і починаєте, наприклад, орендувати, винаймати офіс десь в іншому місті. Це може бути дійсно корпоратив якийсь, якесь таке колективне святкування. Ну, взагалі, карти прекрасні. Леви, давайте переходити до наступної колоди, і це у нас колода старого Голлівуду, Tinseltown Таро.
Вона завжди дуже подобається левам, тому що ви, леви, ви все любите прекрасне, ви все любите гарне, ви все любите таке розкішне. І навіть коли Плутон, до речі, оце як, як планета покоління, він коли був у вашому знаці, коли він ходив по леву, це якраз і а, ера Голлівуду, ера, коли було найкрасивіше, ера, коли було от стильно, смачно, класно, ера розквіту, ера зародження, саме от це двадцятиліття, тому вам ця колода завжди дуже подобається. Напишіть мені в коментарях, як вам так, що принесе левам лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Леви. І це у нас вісімка пентаклів. Прекрасна карта леви. От тут буде над чим попрацювати. Не дарма там такі фінансові карти, тому що ця карта також пов'язана з фінансами, але вона також пов'язана з великою кількістю роботи, великою кількістю замовлень. Якщо ви там хвилювалися, будуть замовлення, не буде замовлень, вони будуть. Особливо, якщо ви фотограф, відеограф, ес ем ем, особливо по цій карті, художник, а ви у нас лев взагалі дуже часто творчих професій, та і от в будь-якій сфері ця карта буде програватися, але саме у творчу сферу ця колода і ця карта, вона, звичайно, підсилює. Це може дійсно бути, коли ви працюєте над якимись зйомками, над створенням чогось, над проявленням чогось. Ви можете працювати над своїм проявленням, але роботи тут мало не буде, леви. Роботи тут буде вдосталь. Так, що ще принесе лева цей лютий? Двійка жезлів. Можливо, це навіть робота з кількома проектами паралельно. Можливо, ви навіть будете вирішувати, на чому вам зупинитися, який проект ви хочете брати далі з собою, який ви проект не хочете далі брати з собою. Це можуть бути такі сумніви, деякі у вас виникати, вагання деякі виникати. Це може бути про те, що ви хочете далі рости, ви хочете далі розвиватися, ви хочете далі знаходити якісь нові опори, але ви далі ви хочете мати більше впевненості, ви можете якось підсумовувати, які ви маєте навички і які ви далі, наприклад, хочете навички ще розвивати. Двійка – це ще завжди про два, можливо, ви будете вести якийсь проєкт або якесь завдання, якусь роботу, комунікацію з кимось, і таким чином ви будете встигати більше. Це може бути якесь втілення ідеї в реальність, але у партнерстві також. Коли ви, наприклад, от збираєте всі ресурси, які у вас є, щоб у вас стався прорив. Так, тому що по цій карті вже так може бути перегляд того, що я маю, що мене влаштовує, що мене не влаштовує. І ще одну карту з цієї колоди. Леви, що принесе левам цей лютий, леви для вас.
Вісімка кубків. Ой, десь ви там собі поставили питання, і все ж таки, я думаю, ви дещо пріоритизуєте. Тому що ця карта означає ситуацію, де ви покидаєте якесь місце. Бачите, тут людина покидає там якийсь захід, якийсь, якусь вечірку, <laughs> корпоратив. Можливо, ви дійсно тут покидаєте раніше якесь місце, або ви тут працювали, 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 але вирішуєте все ж таки, що щось потрібно пріоритизувати. Ви щось берете з собою, бачите, складаєте собі в сумочку і далі вирішуєте піти до змін. По вісімці кубків це не обов'язково ви йдете від якихось проблем, від якихось жахливих ситуацій. Це тоді, коли ви просто навіть можете покидати дійсно якусь вечірку і якесь, наприклад, хороше співробітництво, хорошу комунікацію, хороший проєкт, але ви тут відчуваєте, що це повністю не закриває всі ваші бажання, можливо, ваш потенціал не повністю реалізується, і ви тут розумієте, що ви покидаєте якесь місце, якийсь проект, в когось програється, як покинути якусь людину, але я думаю, все ж таки тут такі карти, у вас це більше про роботу. Але напишіть мені, як воно у вас програється. Можливо, ви навіть от тихенько якось підете, не дуже зі всіма прощаючись саме по цій карті, часто програється. Але це перехід із одного стану в інший. І ви йдете туди, де ви можете реалізувати свій більше потенціал. Це завжди вихід із зони комфорту. Леви, ну, Плутон ходить в опозиції до вашого знаку, і, звичайно ж, він вас виганяє з цієї зони комфорту, тому що він ходить і каже: так, давай, тепер по-новому, <laughs> тепер тобі доведеться якось взаємодіяти з новими правилами, з новим способом життя. І у нас ще одна колода на сьогодні, Леви, що вам принесе лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Леви, для вас вісімка жезлів, дуже багато комунікації, дуже багато справ, дуже багато напрямків. Ви можете тут в прямому сенсі розкладати свої ресурси або розкладати по конвертиках свої фінанси, наприклад, на якісь різні трати. Ви, наприклад, можете думати, скільки ресурсу я буду витрачати на це, скільки ресурсу я буду витрачати на це, скільки ресурсу я буду витрачати на це. Також це може бути багато повідомлень, багато листів, це, наприклад, і квитанції, які вам потрібно оплатити, і також якісь нові пропозиції роботи, це якісь повідомлення, пропозиції, емейли. Оце коли буде так дуже динамічно в плані нових пропозицій. Можливо, ви кудись будете, розсилали ви кудись своє резюме і тепер отримуєте відповідь, або ви розсилатимете кудись свої резюме. Тут у вас було скільки якихось роботи, скільки проєктів, то тут по цій карті вам уже можуть приходити також позитивні відгуки, вам можуть приходити рекомендації, вам можуть приходити оплати, гонорари за вашу роботу. Незважаючи на те, що тут карта не пентаклієва, вона жезлова, але дуже добре тут програється по цій карті, тому що тут саме в цій колоді фінанси присутні. І тут навіть я подивилася, десятка пентаклів на дні колоди, і це також говорить все ж таки про фінансову тему. Так, дуже хороший у вас місяць, леви. Так, що ще лютий принесе левам. Страшний суд, і це у нас дійсно можуть бути процеси якісь судові, юридичні. Також можуть проходити такі кармічні події, зміни, коли вам потрібно буде зробити важливий вибір в своєму житті, де далі ви будете вже рухатися в якомусь напрямку. Хтось дійсно тут обирає місце роботи майбутнє, хтось обирає змінювати професію, хтось вибирає покликання нове. Тобто ви на такому роздоріжжі тут стоїте, леви, і ви перед вибором. Ви перед вибором, яким життям ви будете жити далі. І тут важливо згадати свої цінності, свої таланти, тут важливо згадати свої бажання, свої переконання, тому що навіть тут, бачите, дівчина, вона в сновидінні згадує свої колишнє життя. І, можливо, ви також тут йдете на ці зміни, тому що ви згадали, хто ви є насправді. Ви згадали, для чого ви, наприклад, що я ж працюю, наче, а я там нещаслива чи нещаслива, а тепер я хочу дійсно йти і виконувати своє призначення. Це ця карта, коли ви дійсно можете зробити такий вибір на шлях до свого призначення. Також по цій карті, саме по цій колоді, часто проходить дійсно зацікавленість тематикою свого роду, навіть уже там тих померлих родичів, або це може бути тематика регресу. Також, якщо вам там зацікавила ця тема, це може бути чи медитації, чи це може бути гіпнотичний сеанс регресу. От. Але по цій карті часто зацікавленість цим якось проходить. Ви можете щонайменше, знаєте, я колись проходила оці тести, ким ви були в минулому житті. Це дуже цікаво. Ось. Або, наприклад, будете більше дізнаватися про кармічні вузли, про затемнення. Ми вже, до речі, наближаємося до затемнень. До речі, можу мені записати вам відео сюди про кармічні вузли. Вони змінили знак на Діва Риби.
Ідея. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам було б цікаво таке відео послухати, тому що мені є що сказати. Так, що ще принесе левам, ще вам одна карта. Це лютий леви для вас. Трійка пентаклів. Ви знаходите своє ком'юніті, ви знаходите людей собі. І тут, бачите, тут також карта роду. Ви будете об'єднані цим. Можливо, в когось програється так, що ви наче йшли від свого призначення, наприклад, у вас якась професія в династії є, так, в роду, і ви колись сказали: ні, ні, я не буду це робити, а ви все-таки вже зараз відчули поклик, що вас це кличе, ви це хочете робити. Або, наприклад, ви дізнаєтеся, що ви там хотіли, хочете зараз піти і розкрити цей талант, а, наприклад, ваша мама колись хотіла бути представником тієї чи іншої професії. Це, до речі, обмін досвідом по цій карті, це може бути навчання, це може бути ком'юніті, це тоді, коли ви щось робите в колективі, це може бути колективний якийсь проект, створення чогось. Дуже крута карта і для навчання. І, до речі, поки Меркурій не розвернувся, він у нас в березні вже буде ретроградний, але поки Меркурій не розвернувся, лютий чудовий час, щоби розпочинати навчання. Тому, хто хотів, дійсно тут у вас буде цей поклик, і ви підіть, леви, за цим покликом, ви не пожалкуєте. Ну що ж, дуже цікавий у вас місяць. Мені здається, розпочинається такий новий етап у вашому житті, леви, і тут тільки позитивні карти, ви вибираєте себе. Я дуже за вас щаслива. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Кажу вам до нових зустрічей на нових розкладах. Па-па!